Який є головою комісії по вивченню творчої спадщини Володимира Івановича Вернадського. Так от він у приватній розмові сказав так, що, використовуючи тільки наукові досягнення Володимира Івановича Вернадського, тільки те, що він зробив у науці, можна разів 40 захистити докторську дисертацію і більше 200 разів кандидатську дисертацію. Нічого, тільки експлуатуючи ті дані, ті наукові відкриття, які зробив Володимир Іванович Вернадського в дуже різноманітних галузях науки. Людина минулого тисячоліття України. Професор багатьох і академік багатьох академій наук світу, викладач більше 10 світових університетів. Людина, із думками якої, із науковими досягненнями якої рахувався і до цього часу рахується весь світ науковий, і не тільки науковий. Його енциклопедичні знання, його вміння організовувати в навіть найважчий, найстрашніший час роботу академічних інститутів, досліджень, вміння згуртовувати колектив, розуміння завдань освіти, і не тільки вищої освіти, а взагалі освіти на Україні, ставлять його на найвищий щабель наукових працівників, науковців світу. Мало хто із відомих науковців світу може зрівнятися за досягненнями із Володимиром Івановичем Вернадським. Що ж найбільше зв'язує Володимира Івановича Вернадського з нашим краєм? Ви знаєте, що на Бутовій горі ви були, там був дачний будинок Володимира Івановича Вернадського. 4 роки із перервами він приїжджав там, і саме на Бутовій горі він завершив роботу над своєю науковою працею, яку він вважав найголовнішою в своєму житті, і яку він в кінці кінців дав найємкішу і найкоротшу назву — це «Біосфера». Науковий геній Володимира Івановича Вернадського в питанні взаємозв'язків людини і природи Не вивчається і експлуатується в наш час і буде ще експлуатуватися дуже багато років. Його визначення, його введення в обіг такого поняття, як ноосфера, тобто сфера людського розуму, гармонія людської діяльності із природою, до цього часу, як по-українському, будоражить розуми як простих людей, так і науковців всього світу. Адже тільки зовсім нещодавно, буквально декілька десятиріч тому, люди зрозуміли, що так жити, як живуть і жили вони раніше, експлуатуючи природні багатства, далі людина існувати не може. А шляхи розв'язання екологічних проблем і не тільки їх розв'язання, а існування людини так, діяльність людини повинна зроблена бути так, щоб не створювати ці проблеми, можна знайти у багатьох наукових статтях Володимира Івановича Вернадського. Науковий геній вченого ще не зовсім висвітлений, не зовсім досліджений. Я думаю, що, можливо, у недалекому майбутньому пройде зовсім небагато часу, і багато хто з вас, дай Боже, щоб всі, здобуватимуть освіту у вищих навчальних закладах. І повірте мені, ви з гордістю будете говорити, що ви вчились в школі, яка носить ім'я Володимира Івановича Вернадського. І зараз практично у всіх вузах є такий предмет, як екологія. Я на 99,9% впевнений, що вам завдання дадуть саме по екології. Це по Володимиру Івановичу Вернадському, по діяльності його на Україні, по діяльності його в Полтавській області і так далі. Оце коротко, що я вам хотів сказати.
Це ім'я на фоні других вчених світу одна з самих яскравих зірок на небесному науковому світі. І, мабуть, кожен з нас майже не уявляє той рівень, до якого дійшов Вернадський, тому що десь 10 наук черпають до цього часу і стали фундаментом вчення і показники і саме Вернадського. Але як же попав Вернадський в Шишаки? Це, мабуть, одне з тих питань, що найбільше цікавить нас, краєзнавців, та й кожного з нас шишачан, тому що Вернадський, мабуть, найбільше прослав. Хоча тут можна назвати і Буніна Івана Васильовича, який лауреат Нобелівської премії, який був, можна назвати і Яковенок і так далі. Це Перелік можна продовжити до безкінечності, більше сотні імен, які із них 15 які ввійшли в кращих сотню українців за всю історію. Але Вернадський тут знову ж та мега-зірка, яка світить до цього часу найяскравіше. Ну, перш за все, ви всі говорили, це природа. Природа, причому, як би сказати, у двох значеннях. Це мальовничість природи і друге — унікальність природи. Чому я говорю унікальність? Тому що єдине місце у світі чи в Європі, перш за все, потім в світі, де лівий берег вищий правого. Це унікальне природне явище, тому що де б ви не були, в Полтаві, в Києві, скрізь правий берег вищий лівого. У нас унікальне із Ковалівки до Єресок 40 кілометрів, саме на Пслі унікальне явище, лівий берег вище правого. А відповідно правий пологий і довгий. Це також унікальне. Ще одне, ви давайте згадаємо, жодна річка не впадає у нас тут у Псьол. Казалось би, на цій території навіть зразу струмки течуть. Це вже в останнє время змінили так, що тече у Псьол прямо. А так вони текли, ці струмки, у притоки Псла за цим горизонтом аж у Єресках впадали. Ця ж річка, що тече, раніше вона повертала не вправо, вся прямо у Львівському проводі, а повертала наліво і текла аж у струмок, що впадає аж біля Яресу. Це одна з тих причин, що і привела Довженка, цього Вернадського у Шишаки. Ну, будемо сказати, тут мелькнуло, що Вернадський був членом багатьох цих, саме він, досліджуючи ґрунти, був ще у 80-х роках в Кременчузі, потім в 90-х роках в Санжарах. Його батьки, дружини із Полтави, куди він неодноразово приїжджали, але попав в Шишаки аж у 13-му році. Чомусь не пропав. Саме тут була дача Красовського. І Старицькі пізніше поселили. Старицькі — це батьки Ніни, цієї дружини Вернадського. І саме до них в гості приїхав Вернадський, до Красовського, адвоката з Полтави. І в одному з листів він пише Ферсману: «Я Весною 1913 році пише: «Був на Пслі, надзвичайно красива природа. Думаю закупити тут земельну ділянку». Ну, знову ж тут, фактично в Шишаках до цього вже були діячі, які прославляли Шишаки. Тут можна назвати цілий ряд і ці по Пслу. Саме перший поселився Случевський. Тепер його майже ім'я ніхто не знає, але це було ім'я у кінці 19-го, на початку 20-го століття дуже широко відоме. Костянтин Костянтинович Случевський був видавець газети «Урядовий вісник», «Правительственный вестник», і поселився в 80-х роках в Шишаках. Був тайний радник, це було, відносилось до генерал-лейтенанта. Крім того, він входив в Міністерство пошт, Міністерство освіти, Міністерство охорони здоров'я і так далі. І проживав в Петербурзі. Можете, приїхав сюди, приїжджав з Петербурга кожного року і свій, як він говорив, милый уголок. Приїжджав і тут поселився, де зразу називаємо Божа Мать. На місці, <clears throat> вибачте, що так називаю шишачани, але на місці, де захоронені жертви фашизму. Отут до цього часу, хто звертався, ходив по Проліське, там до цього ці тераси зроблені ще англійським садоводом, садівником ще у 80-х роках 19 століття. Потім позже була дача Сластьона, відомого художника, який <clears throat> проживав в Миргороді, але дачу взяв отут, де сирзавод, тут була дача Сластьона. Трохи далі, в 907 році, почав строїтися відомий медик Володимир Іванович Яковенко. Син, нащадок сотника козацького 19, 18 століття, який проживав у Шишаках, потім працював і відкрив під Московою лікарню, яка до цього часу, психіатрична, яка до цього часу носить ім'я, саме біля дачі Вернадського. І Вернадський сюди приїжджає і купують йому, більшість з них, я сказав, ті, що я називав, всі вони купували від 3 до 12 десятин землі. Вернадський купив 12 десятин землі. Наші шишацькі майстри будували. Був такий Леонтій Сердюк, який разом зі своїми товаришами побудували цю унікальну споруду. І зразу ведеться розмова, щоб відбудувати. Я думаю, що в слідуючому році це, як не кінчать, то почнуть будувати, тому що і заінтересовані в цьому і Київ, і Москва. Ну, ще на слідуючий рік ми так випустили, але це треба піднімати будь-що. В слідуючому році ще один ювілей, причому досить 100 років. А що за 100 років Вернадського?
Ну, порівняйте, дітки, подумайте. Як приїхав він в Шишаки. Саме в 13-му році він приїхав в Шишаки. Хоча він в Шишаках в 13-му році був дуже, дуже мало. Був він мало в 14-му році, найбільше був в 15 і в 17-му році. Ну, ви ще одне сказати, чого 17? Ну, якраз революційна смута, як тепер називають, так далі, внесли зміни не тільки в життя всієї країни, а й перш за все і Вернадського. Від'їзд зразу до Києва, де його запросили у тимчасовий уряд, потім інші справи закрутили життя, як він говорить, закрутило. І він практично у Шишаки вже й не приїжджав. Хоча він приїжджав ще в 21-му році, приїжджав у Полтаву, ще приїжджав. Але, на жаль, так і не попав. Вже в 19-му році дачі і не було. Оце хотів би що сказати щодо Вернадського. Я єдине хотів би сказати, що кожен з вас повинен гордитися тим, що ви живете на тій землі, на якій ступав той самий Вернадський. І наш ще один, хто тут жив майже постійно 2 роки, Моргун, казав так: «Стою на пагорбах надзвичайної річки Псьол, з якої милувалися три видатні українці: Гоголь, Довженко і Вернадський». І, мабуть, кожен з нас ще сюди може додати і інших людей, які <clears throat> милувалися і брали натхнення їм саме Шишацького краю. Дякую. Давайте запитання, поки є можливість. Колгосп імені Ілліча Шишацької селищної ради аж біля 20 хуторів було раніше. Оце, ну, наприклад, так. Причому кожен з цих хутора відрізняється один від одного. Що таке хутір, що таке село, що таке деревня було. Це для кожного з вас, це, вибачте, однаково. Хутір та і все. Але в понятті краєзнавці, історики це зовсім різні питання. Перш за все, містечко тоді було. І я, наприклад, як краєзнавець, селище це звучить, а уж містечко звучить. Це наше істинне народне назва містечко, там, де було не декілька церков. В Шишаках було дві церкви, і то було містечко. Так само було і Райське містечко, і Ковалівка було містечки. І писалося офіціально містечки. Слідуюче, село, там було, де була церква, там було село. У нас сіл тут, крім нашої території, не було. Слідуюче, деревня. Чого от нас говорять так, снисходительно, я так сказав би. От деревня пошла. Ну, то деревня це було чисто приватне господарство якогось поміщика. І тут були, жили тільки зразу посполиті, тоді селяни. В 1961 році, ви знаєте, що дали відкуп за перші Зразу на перших етапі <clears throat> за викуп, за грошові, а потім давали так. І такі були, от те саме Гоголєво, що ми називаємо, то була чиста деревня зразу. Товсте. Чого Товсте? То що і Чернишівка, це були деревні, це власницькі були хутори. Були хутори теж двох якостей. Хутори були перші козацькі. В основному, що в нас оригінально по Шишацькому, особливо Баранівських областях, то що у нас були ці хутори козацькі, і вони утворилися в кінці 18-го, тобто 1790 там роки, і на початку 19-го. А слідуючі, от нас часто деякі історики стверджують, хутори утворилися при Столипіні. Всі шишацькі хутори виникли далеко до Столипіна. І дехто були із власними і козацькими. Ну, наприклад, та сама Ходосиха, Хвощове. Тут частина була поміщиків, а частина була і козацька частина. І от, наприклад, так, оце Легіди. Всі знають тепер, чули, що такі були Легіди. Але крім тих Легідів були ще Куркішки, Білики, Малики і Ходоси. П'ять хуторів колись. Тоді вони у 29-му зв'язку із організацією колгоспів почалися до 32-го. Ці хутори хоча й були на карті, але і їх не стало. Потім у Чернишівці, ніхто вже не чує, така була Чернещина ще була. Була такий хутір Вербки. Ну, хто їздить на Товсте, зліва, де ось землі <clears throat> батька, там були вербки, ото у тому. Жили наші козаки Зінченки в основному. Але в зв'язку з тим, що Зінченки вже був хутір, і там було велике водойма, вербами обстар. Вербки назвала, так і не пішло. Ярмачиха поруч була, Книші і ці. Це і саме головне Товсте тут. Ну і саме більше хуторів було біля Хвощового. Починається Ходосиха, до цього часу жива і здравствуй. Далі Вишневе. А де Вишневе, це було раніше хутори Явтушенки, Свищі і Назаренки. Ну, Явтушенки і Свищі — це один той же самий хутір. І на картах вони чітко до 29-го року і вони є, до цього часу збереглися, Назаренки були і є.
На Зеленки тепер просто називається Вишневим. Це в 60-х роках перейменували. Це для чого Вишневе в 60-х роках назвали аж сім по Полтавській області тільки. Навіщо? Ну, ми єсми. І слідуючі, крім того, ще були тут Замоздри, ось дивіться, Федьки, Замоздри, Бабичі, Рудька, Хвощове. До речі, може хто знає Хвощове. Хвощове не там, де було, тут Хвощове не була чиста, розорена. Тоді всі населені пункти були біля річки або біля це. А вони були внизу на склоні, ці Вишне, Хвощове. І тільки в 30-х роках Хвощеве вийшло і стало Хвощеве, яке об'єднало Рудьку, Потапівку і так далі. Ну, про це можна говорити часами, якщо вас інтересує, пожалуйста. Це, якщо вас не за... Дякую.
Дуже.